Доброго дня. Засідання Вищої ради правосуддя оголошується відкритим. Сьогодні присутні на засіданні 16 членів Вищої ради правосуддя. Таким чином, кворум є. Відповідно, <clears throat> доручаю члену Вищої ради правосуддя Плахтій Інні Борисівні фіксувати результати голосування при прийнятті Вищої ради правосуддя рішень в нарадчій кімнаті. В разі, якщо Інна Борисівна не зможе приймати участь в фіксуванні таких результатів, такі результати буде фіксувати Бокова Юлія Валеріївна. Пропонується затвердити порядок денний засідання Вищої ради правосуддя з розгляду такого питання. Розгляд клопотання заступника Генерального прокурора Войтенка Антона Борисовича про тимчасове відсторонення судді Бабушкінського районного суду міста Дніпропетровська Кондрашова Ігоря Альбертовича від здійснення правосуддя в зв'язку з притягненням до кримінальної відповідальності.
Чи будуть якісь зміни, доповнення, пропозиції до порядку денного? Немає. Тоді пропонується затвердити порядок денний з цього питання. Прошу голосувати. Хто за? Одноголосно. Таким чином, порядок денний засідання Вищої ради правосуддя затверджено. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Як я вже сказав, розгляд клопотання заступника Генерального прокурора Войтенка Антона Борисовича про тимчасове відсторонення судді Бабушкінського районного суду міста Дніпропетровська Кондрашова Ігоря Альбертовича від здійснення правосуддя в зв'язку з притягненням до кримінальної відповідальності. Доповідач член Вищої ради правосуддя Кандзюба Олег Володимирович. В засіданні Вищої ради правосуддя присутній прокурор першого відділу першого управління процесуального керівництва досудовим розслідуванням та підтримання публічного обвинувачення Департаменту нагляду за додержанням законів органами Державного бюро розслідувань Офісу Генерального прокурора Фомченков Владислав Михайлович. Доброго дня, Владислав Михайлович.
Доброго дня, шановні головуючі і присутні.
У прокурора, да, запитує, з'ясується питання. Не заперечуєте проти проведення відеотрансляції засідання Вищої ради правосуддя?
Ні, не заперечую.
Ознайомлені зі своїми правами та обов'язками?
Так.
Чи будуть у вас відводи членам Вищої ради правосуддя?
Ні, ваша честь, довіряю.
Чи будуть клопотання до початку розгляду цього питання?
Так, ваша честь. Після отримання згоди Вищої ради правосуддя на утримання під вартою судді Бабушкінського районного суду міста Дніпропетровська Кондрашова, сторона обвинувачення звернулась до Печерського районного суду з клопотанням про застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою відносно Кондрашова, яке наразі знаходиться на розгляді слідчого судді вказаного суду. Оскільки питання відсторонення судді Кондрашова від здійснення правосуддя пов'язане з тими самими кримінальними правопорушеннями, які інкримінуються <clears throat> останньому, прошу приєднати засвідчену копію клопотання сторони обвинувачення до Печерського районного суду, приєднати до матеріалів розгляду.
Доповідач цього питання Олег Володимирович ваш.
Не заперечую.
Ставлю на голосування клопотання про приєднання до матеріалів справи документу, який озвучив представник Офісу Генерального прокурора. Хто за, прошу голосувати. Одноголосно, таким чином це клопотання задоволено. Інших клопотань немає у вас.
Немає, ваша честь.
Слово надається доповідачеві Олегу Володимировичу.
Дякую. Хочу повідомити, що сьогодні до Вищої ради правосуддя надійшло клопотання судді Бабушкінського районного суду міста Дніпропетровська Кондрашова Ігоря Альбертовича, якому він зазначає, що прибути на розгляд клопотання 3 березня 2025 року він не може, оскільки перебуває на лікарняному, залучити представника не встигає. У зв'язку з цим він просить оголосити перерву в розгляді клопотання заступника Генерального прокурора Войтенка Антона Борисовича про тимчасове відсторонення судді від здійснення правосуддя. Пропоную відмовити в задоволенні цього клопотання.
Ставлю на голосування клопотання судді Кондрашова Ігоря Альбертовича. Хто за те, щоб задовольнити це клопотання, прошу голосувати. Хто за? Не підтримано. Таким чином, Вища рада правосуддя ухвалила відмовити в задоволенні клопотання судді Бабушкінського районного суду міста Дніпропетровська Кондрашова Ігоря Альбертовича. Будь ласка, продовжуйте.
Дякую. До Вищої ради правосуддя 26 лютого 2025 року надійшло клопотання заступника Генерального прокурора Войтенка Антона Борисовича про тимчасове відсторонення судді Бабушкінського районного суду міста Дніпропетровська Кондрашова Ігоря Альбертовича від здійснення правосуддя у зв'язку з притягненням до кримінальної відповідальності за вчинення кримінальних правопорушень, передбачених частиною 5 статті 190, частиною 2 статті 384 Кримінального кодексу України строком на 2 місяці. До клопотання долучено копії матеріалів, якими обґрунтовано підстави і необхідність його задоволення, розписку судді Кондрашова про отримання копій клопотання та доданих до нього матеріалів. Клопотання заступника Генерального прокурора про тимчасове відсторонення судді Кондрашова від здійснення правосуддя у зв'язку з притягненням до кримінальної відповідальності подано з дотриманням вимог, визначених Кримінальним процесуальним кодексом України, Законом України про Вищу раду правосуддя. Установлено, що слідчими Державного бюро розслідувань здійснюється досудове розслідування, а прокурорами Офісу Генерального прокурора процесуальне керівництво досудовим розслідуванням у кримінальному провадженні відповідний номер від 3 жовтня 2024 року за підозрою судді Бабушкінського районного суду міста Дніпропетровська Кондрашова у заволодінні чужим майном шляхом обману шахрайством, вчинено в умовах воєнного стану, особливо в великих розмірах, а також у поданні завідомо підроблених доказів, вчиненому з корисливих мотивів, введення в оману суду, тобто учиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною 5 статті 190, частиною 2 статті 384 Кримінального кодексу України. 20 лютого 2025 року в межах вказаного кримінального провадження заступником Генерального прокурора Войтенко судді Кондрашову повідомлено про підозру у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною 5 статті 190, частиною 2 статті 384 Кримінального кодексу України, яке того самого дня вручено судді. Фабулу кримінального правопорушення я зазначати не буду, оскільки вона всім відома, зазначу про ризики. Обставини, викладені у клопотанні заступника Генерального прокурора Войтенка, підтверджуються зібраними в ході досудового розслідування доказами, а саме протоколом допиту свідка Пулс, Морозова, Дрожак, Бунякіна, протоколом допиту потерпілого Пулс, заочним рішенням Кіровського районного суду міста Дніпропетровська від 31 липня 2024 року, позовною заявою, розпискою від 7 жовтня 2023 року, договіром оренди квартири від 7 червня 2023 року, постановою про призначення судової оціночно-будівельної експертизи від 24 грудня 2024 року, висновком експерта від 22 січня 2025 року за результатами проведення оціночно-будівельної експертизи у кримінальному провадженні, Постанову про призначення судових почеркознавчих експертиз, висновком експерта Українського науково-дослідного інституту спеціальної техніки та судових експертиз від 29 січня 2025 року, відомості управління організаційно-аналітичного забезпечення та оперативного реагування Головного управління Національної поліції Дніпропетровської області від 6 лютого 2025 року, протоколами огляду мобільних телефонів, а також іншими матеріалами кримінального провадження їх сукупності. Мотивуючи необхідність тимчасового відсторонення судді Кондрашова від здійснення правосуддя, заступник Генерального прокурора Войтенко зазначив про наявність обставин, які дають підстави вважати, що подальше здійснення суддею правосуддя Бабушкінським районним судом може призвести до настання негативних наслідків. Зокрема, в клопотанні зазначено, що Кондрашов, обіймаючи посаду судді Бабушкінського районного суду міста Дніпропетровська та маючи зв'язки у судах України, у правоохоронних органах, експертних установах, може отримати у позапроцесуальний спосіб доступ до окремих матеріалів кримінального провадження, які під час досудового розслідування направляються до судів при здійсненні судового контролю за додержанням прав і свобод громадян під час досудового розслідування, експертних установ для проведення таких експертиз. Так, в клопотанні вказано, що при здійсненні розслідування встановлено, що Кондрашов, маючи зв'язки у правоохоронних органах, в позапроцесуальний спосіб отримав матеріали Дніпровського районного управління поліції, Головного управління Національної поліції Дніпропетровської області щодо надходження та розгляду заяв і повідомлення ПУС, пов'язаних із скаргами на дії Кондрашова. Указані документи підозрюваний Кондрашов не міг отримати у процесуальний спосіб, а очевидно отримав, використовуючи можливості обійманої посади через позапроцесуальні контакти в судах, органах досудового розслідування та прокуратури тощо. Крім того, у клопотанні зазначено, що для отримання вказаних документів Кондрашовим було використано свій вплив та зв'язки у судових та правоохоронних органах. На даний час є підстави вважати, що Кондрашов переховує або знищив оригінал розписки від 7 жовтня 2023 року, складеної від імені ПУС, з метою приховання своєї злочинної діяльності та знищення доказів кримінального провадження. Наведені обставини вказують на можливість наміру Кондрашова перешкодити кримінальному провадженню у будь-який спосіб та існування ризику, що такі дії будуть здійснюватися ним у подальшому. Заступник Генерального прокурора в клопотанні звернув увагу, що досудове розслідування триває і продовжується збирання доказів, зазначені можливості створюють ризик знищення, переховування чи створення Кондрашовим або під його впливом іншими особами речей і документів, які мають доказове значення, але яких на теперішній час органом досудового розслідування не отримано та до матеріалів кримінального провадження не долучено. Також, на думку заступника Генерального прокурора, зазначене свідчить про наявність у підозрюваного Кондрашова у разі продовження здійснення правосуддя можливості для знищення чи підроблення речей і документів, які мають суттєве значення для досудового розслідування, що зумовлює необхідність його тимчасового відсторонення від здійснення правосуддя. Щодо протиправного впливу на свідків у клопотанні зазначено, що підозрюваний Кондрашов, перебуваючи на посаді судді, незаконними засобами впливати на свідків та інших учасників кримінального провадження. Підозрюваний Кондрашов з метою уникнення кримінальної відповідальності Має вплив на свідка Дрожак та її процесуальну поведінку у кримінальному провадженні, в тому числі впливає на її явки за викликом органу досудового розслідування та суду, може перешкоджати наданню Дрожак показань в процесі доказання обставин підозри, повідомлень Кондрашову у зв'язку з наявністю особистих зв'язків між ними. Як зауважує заступник генерального прокурора Войтенко, що аналогічним чином, враховуючи тривалість спільної роботи у Бабушкінському районному суді міста Дніпропетровська, підозрюваний Кондрашов може впливати на інших суддів та працівників суду, які є потенційними свідками у кримінальному провадженні. Очевидний ризик такого впливу у разі настання, зокрема, надання такими свідками показань під впливом Кондрашова та вигідних для нього у контексті виправдання його дій, призведе до спотворення обставин вчинення кримінальних правопорушень, невиправданої інформації та значно ускладнить установлення істини у справі. Доповідь закінчена. Дякую.
Слово надається прокурору Офісу Генерального прокурора Фомченкову Владиславу Михайловичу.
Дякую. Шановні голова та члени Вищої ради правосуддя, я повністю підтримую клопотання заступника Генерального прокурора про надання згоди про тимчасове відсторонення судді від здійснення правосуддя Бабушкінського районного суду <clears throat> Дніпропетровська Кондрашова Ігоря Альбертовича з підстав, викладених у самому поданні. Хочу зазначити, що шановним членам Вищої ради правосуддя вже відомі обставини вчинення кримінальних правопорушень, передбачених частиною 5 статті 190, частиною 2 статті 384 Кримінального кодексу України, які інкриміновані Кондрашову. В зв'язку з притягненням судді Кондрашова до кримінальної відповідальності за вчинення цих правопорушень за відповідним поданням заступника Генерального прокурора Вища рада правосуддя своїм рішенням від 25 лютого поточного року надала згоду на утримання під вартою судді Бабушкінського районного суду міста Дніпропетровська Кондрашова Ігоря Альбертовича. Після цього сторона обвинувачення звернулась до слідчого судді Печерського районного суду з клопотанням про застосування до підозрюваного Кондрашова запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою, яке наразі перебуває на розгляді слідчого судді. Що стосується підстав для тимчасового відсторонення судді Кондрашова від здійснення правосуддя в зв'язку з притягненням його до кримінальної відповідальності, то Кондрашов, обіймаючи посаду судді Бабушкінського районного суду міста Дніпропетровська та будучи професійною особою, яка здійснює правосуддя, володіє знаннями у сфері права, в тому числі в галузях цивільного, цивільно-процесуального права, діючи з метою особисто незаконного збагачення, шляхом протиправного обернення чужого майна на свою користь, вчинив кримінальне правопорушення проти власності, а також пов'язане з ним кримінальне правопорушення проти правосуддя. Так, Кондрашов, тимчасово володіючи нерухомим майном громадянки Пулс на умовах договору оренди, що внаслідок своєї професійної діяльності він був, <clears throat> користуючись тим, що внаслідок своєї професійної діяльності він був обізнаний з правовою процедурою переходу права власності на об'єкти нерухомості, заволодів зазначеним майном шляхом шахрайства, використовуючи завідомо підроблені документи для визнання за ним права власності на квартиру потерпілою у судовому порядку. Крім того, для реалізації свого злочинного плану Шляхом заволодіння чужим майном способом шахрайства і подання до суду завідомо підроблених доказів, введення в оману суду з корисливих мотивів, Кондрашов обрав з числа своїх знайомих адвоката Дружак, необізнаного злочинними намірами Кондрашова, з якою підписав договір про надання правничної допомоги у суді та маючи статус судді і використовуючи особисті довірливі стосунки, які склалися між ними, створив видимість законності своїх дій. Таким чином, є підстави вважати, що здійснення правосуддя підозрюваним прямо і безпосередньо сприяло вчиненню ним кримінального правопорушення. Також встановлено, що Кондрашов, обіймаючи посаду судді, маючи зв'язки у судах України, правоохоронних органах, експертних установах, може отримати за процесуальний спосіб доступ до окремих матеріалів кримінального провадження, також може впливати на учасників кримінального провадження. Так, при здійсненні розслідування встановлено, що Кондрашов, маючи зв'язки у правоохоронних органах, позапроцесуальний спосіб отримав матеріали Дніпровського районного управління поліції щодо надходження та розгляду заяв і повідомлень ПУЛС, пов'язаних зі скаргами на його дії. Зокрема, в ході огляду мобільного телефону Кондрашова, вилучено під час обшуку у квартирі за місцем його проживання, встановлено, що останній контактував з посадовою особою Дніпровського управління <clears throat> Нацполіції України. Від вказаного управління він отримав інформацію про надходження заяви скарг громадянки ПУЛС на його дії. Також у ноутбуці, яким користувалася Дружак, яка представляла інтереси Кондрашова у суді під час розгляду позову до громадянки ПУЛС, також було виявлено аудіозапис повідомлення ПУЛС на лінію 102 про незаконні дії Кондрашова. Допитана Дружак показала, що отримала вказаний аудіозапис від Кондрашова. Очевидно, що отримання вказаних матеріалів Кондрашовим було використано свій вплив та зв'язки у судових і правоохоронних органах. Також підозрюваний Кондрашов, перебуваючи на посаді, може впливати на свідків інших учасників кримінального правопорушення. Враховуючи тривалість його роботи в Бабушкінському районному суді міста Дніпропетровська, підозрюваний Кондрашов може впливати на інших суддів, працівників суду, в тому числі у Кіровському районному суді міста Дніпропетровська, яким здійснювався розгляд його позовної заяви до громадянки ПУЛС. Очевидний ризик такого впливу у разі його настання, зокрема надання такими свідками показань під впливом Кондрашова та вигідних для нього у контексті виправдання його дій, призведе до спотворення обставин вчинення кримінальних правопорушень, неправдивої інформації та значно ускладнить встановлення істини у справі. Таким чином, є достатні підстави вважати, що здійснюючи правосуддя на посаді судді Бабушкінського районного суду міста Дніпропетровська під час досудового розслідування та судового розгляду кримінального провадження, підозрюваний Кондрашов з метою уникнення кримінальної відповідальності може вчиняти активні дії, спрямовані на унеможливлення проведення швидкого, повного, неупередженого розслідування. Зазначені обставини свідчать про необхідність застосувати до підозрюваного Кондрашова захід Забезпечення кримінального провадження у вигляді тимчасового відсторонення судді від здійснення правосуддя в зв'язку з притягненням до кримінальної відповідальності, оскільки іншим чином припинити наявні факти та запобігти потенційній можливості використання ним своєї посади для перешкоджання досудовому розслідуванню неможливо. З огляду на викладення клопотання заступника генерального прокурора Войтенка про надання згоди про тимчасове відсторонення судді від здійснення правосуддя Бабушкінського районного суду міста Дніпропетровська Кондрашова Ігоря Альбертовича прошу задовольнити в повному обсязі. У мене все, ваша честь.
Колеги, чи будуть запитання до прокурора?
Да, буде одне запитання.
Олег Володимирович.
Скажіть, будь ласка, чи Кондрашов надав оригінал розписки органу досудового розслідування?
Наразі слідчий направив йому письмовий запит про надання такої розписки, оригіналу розписки. Кондрашов повідомив, що він хворіє і прибути до слідчого не може. Це стосувалося розгляду і в тому числі подання про відсторонення від посади, і також він не з'явився на Печерський районний суд для розгляду клопотання про обрання щодо нього запобіжного заходу. Тобто він посилається на те, що він хворіє і не може прибути.
Дякую. Нема запитань більше.
Чи будуть ще запитання, колеги? Немає? Чи є необхідність додаткового обговорення цього питання? Немає. Тоді, Олег Володимирович, будь ласка, вам слово.
Дякую. За результатами доповіді, а також враховуючи заперечення судді Бабушкінського районного суду міста Дніпропетровська Кондрашова Ігоря Альбертовича, оцінюючи мотиви клопотання про тимчасове відсторонення судді від здійснення правосуддя у зв'язку з притягненням до кримінальної відповідальності, не встановлено обставини, які можуть свідчити, що вказане клопотання є формою незаконного впливу, тиску чи втручання діяльності судді щодо здійснення правосуддя. Вважаю обґрунтованим посилання прокурора на наявність ризику того, що Кондрашов, продовжуючи здійснення правосуддя, може шляхом використання владних повноважень судді особисто, а також залучення працівників суду, знищити, підробити речі або документи, які мають істотне значення для встановлення обставин кримінального провадження та повний перелік, який ще не встановлений органом досудового розслідування, оскільки слідчі дії тривають. Враховуючи обізнаність судді Кондрашова з формами і методами оперативної та слідчої діяльності, процедуру збирання доказів стороною обвинувачення, вважаю обґрунтований ризик перешкоджання підозрюваному кримінальному провадженню іншим чином з метою штучного створення доказів своєї невинуватості у вчиненні інкримінованих йому злочинів. Водночас наявність кримінального провадження за підозрою судді Кондрашова, у тому числі у вчиненні кримінального правопорушення, за яке законом передбачено покарання у виді позбавлення волі на строк від 5 до 12 років з конфіскацією майна, суперечить морально-слідчим етичним принципам, об'єктивно може поставити під сумнів безсторонність судді під час здійснення правосуддя та з огляду на міжнародні принципи, стандарти поведінки судді і норми національного законодавства значною мірою зашкодити авторитету судової влади та довіри суспільства до неї.
25 лютого 2025 року Вища рада правосуддя задовольнила подання заступника Генерального прокурора Войтенка про надання згоди на утримання під вартою судді Бабушкінського районного суду міста Дніпропетровська Кондрашова та надала згоду на утримання його під вартою. Рішення про тимчасове відсторонення судді від здійснення правосуддя у зв'язку з притягненням до кримінальної відповідальності ухвалюється Вищою радою правосуддя на підставі мотивованого клопотання Генерального прокурора або його заступника в порядку, встановленому законом, відповідно до статті 155 прим. 1 Кримінального процесуального кодексу України. Статтею 219 КПК України встановлено строки досудового розслідування. Зокрема, досудове розслідування повинно бути закінчено протягом 2 місяців з дня повідомлення особи про підозру у вчиненні злочину. Згідно з матеріалами, доданими до клопотання про відсторонення судді від здійснення правосуддя, судді Кондрашову 20 лютого 2025 року повідомлено про підозру у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною 5 статті 190, частиною 2 статті 384 Кримінального кодексу України. З огляду на встановлену під час розгляду клопотання прокурора обставини пропоную клопотання заступника Генерального прокурора Войтенка Антона Борисовича задовольнити частково. Тимчасово до 20 квітня 2025 року відсторонити суддю Бабушкінського районного суду міста Дніпропетровська Кондрашова Ігоря Альбертовича від здійснення правосуддя у зв'язку з притягненням до кримінальної відповідальності. Доповідь закінчена. Дякую.
Інших пропозицій немає. Ставлю на голосування пропозицію доповідача. Прошу голосувати. Голосування завершено. За проголосувало 16 членів ВРП, проти 0. Рішення прийнято. Оголошується резолютивна частина рішення. Вища рада правосуддя вирішила клопотання заступника Генерального прокурора Войтенка Антона Борисовича задовольнити частково. Тимчасово до 20 квітня 2025 року відсторонити суддю Бабушкінського районного суду міста Дніпропетровська Кондрашова Ігоря Альбертовича від здійснення правосуддя в зв'язку з притягненням до кримінальної відповідальності. І дякуємо за участь в засіданні.
Дякую вам.
На все добре. До побачення. На сьогодні порядок денний засідання Вищої ради правосуддя вичерпано.
До побачення.
Засідання Вищої ради правосуддя оголошується закритим. Дякую за роботу.